Панове, мої вітання. Сьогоднішній урок ми присвятимо далі розбору рівнянь. Сьогоднішня тема – квадратний тричлен. Отже, панове, як вже було анонсовано, зараз ми розглядаємо квадратний тричлен. Що ж таке квадратний тричлен? Квадратний тричлен можна записати у вигляді функції f від x дорівнює ax квадрат додати bx додати c, де x це є змінна, а a, b і c це є константи. Причому а не дорівнює нулю, тому що якщо а буде дорівнювати нулю, у нас тоді не буде квадратного тричлена. До речі, b і c можуть дорівнювати нулю. Це ні на що не вплине. Приклади квадратних тричленів. Наприклад, 5х квадрат відняти 7х додати 4. Додати 4. Як ми бачимо, коефіцієнти а, b і c в нашому випадку не рівні нулю. Наступний 3х квадрат додати 5х. В даному випадку у нас буде c дорівнювати нулю. Наступний х квадрат відняти 3. В цьому випадку в нас b дорівнює нулю. Але це все одно вважається квадратним тричленом, панове. І критичний випадок 7х квадрат. 7х квадрат це b і c в нас дорівнюють нулю. А, як я вже записав, не дорівнює нулю. Це все є приклади. Раз, два, три і чотири. Приклади квадратних тричленів. Отже, панове, що ж є коренем квадратного тричлена? Ще раз його запишемо. Додати bx, додати c. Так от, коренем квадратного тричлена або коренями є значення змінної x. Вони можуть бути x1, x2, тому що в нас квадратне рівняння, або просто x. Це в тому випадку, якщо x1 дорівнює x0, скажімо, x2. Ось. Або не може бути коренів, коли f від x дорівнює 0. Тобто ми фактично розв'язуватимемо квадратні рівняння. Так от, у випадку, якщо дискримінант нашого квадратного тричлена буде більший нуля, ми будемо мати x1 і x2, два корені, два значення змінної x, при яких f від x тотожньо дорівнює нулю. І ми зможемо ось цей квадратний тричлен ax квадрат додати bx додати c розписати як a помножити на Х відняти х1 помножити на х відняти х2. Це називається розклад квадратного тричлена на лінійні множники. Таких множників у нас у випадку, коли дискримінант більше нуля, є 2. Другий випадочок, коли дискримінант дорівнює нулю. В такому випадку у нас х1 дорівнює х2, і ми позначимо це просто як х0. І наш квадратний тричлен ax квадрат додати bx додати c можна записати як a помножити на х відняти х нульове до квадрату. До квадрату. В такому випадку кажуть, що корінь х нульове є двічі кратний. Двічі кратний. І третій випадочок, коли у нас дискримінант менший нуля. Коли дискримінант менший нуля, як ви пам'ятаєте, в нас розв'язків квадратне рівняння таке f від x тотожнє рівне нулю немає, і ми маємо порожню множину. І розкласти такий квадратний тричлен на добуток лінійних множників неможливо. Розглянемо, панове, приклади розкладу на лінійні множники квадратних тричленів. Для початку нехай в нас f від x дорівнює x квадрат відняти x відняти 12. Відняти 12. Розв'яжемо квадратне рівняння x квадрат відняти x відняти 12 дорівнює 0. Дорівнює, скористаємося теоремою Вієта. Х1 додати х2 дорівнює одиниці. Х1 помножити на х2 дорівнює мінус 12. Мінус 12. Це будуть два числа, легко бачити. Х1 дорівнює 4, х2 дорівнює мінус 3. І ми можемо розкласти наш квадратний тричлен х квадрат відняти х відняти 12 на добуток х мінус 4 помножити на х додати 3. Х додати 3. Так як в нас береться з мінус на мінус, ми отримаємо х плюс 3. Х плюс 3. Наступний, панове, приклад. F від x дорівнює 4х квадрат, додати 28, додати 49. Додати 49. Розв'яжемо квадратне рівняння Дорівнює 0. Дискримінант 28 в квадраті. Відняти 4 помножити на 4 помножити на 49 дорівнює. 28 в квадраті. Ого.
А там має бути х біля 28 чи ні?
Перепрошую, х. Я пропустив, технічно пропустив. Так, перерахуємо, я не пам'ятаю. 28 на 28, 64, 6, 16, 22, 16, 6, 1, 5, 4, 80, 784. Правильно? Так. І 16 помножити на 49. 16 на 49, це буде так, 886. Правильно? Ні, 780, перепрошую, 4. 4. Я, віднімаючи 16, написав <laughs> 6. 784. Тобто будемо мати 784, відняти 784, що дорівнює в нас нулю. Знайдемо, тобто в нашому випадку х1 дорівнює х2, дорівнює х0. Це буде мінус 28 поділити на 2 помножити на 4. 2 помножити на 4 дорівнює мінус 7 других. І ми можемо записати розклад нашого квадратного тричлена 4х квадрат додати 28х додати 49. Як 4 дужка х додати 7 других в дужках до квадрату. Х додати 7 других в дужках до квадрату. Тобто ми розглянули випадки х1, х2, два різних корені. Другий випадочок, коли корені є однакові. Тобто дискримінант у нас дорівнює нулю. Наступний приклад. 3х квадрат відняти 8х, додати 6. Додати 6. Прирівняємо до нуля. Обчислимо дискримінант 64, відняти 4 на 3 і на 6. Дорівнює 64, відняти 72.
Я навіть не рахую, скільки це буде. Мене цікавить лише те, що це менше нуля. Висновок, який робимо, в нас дану функцію, квадратний тричлен, розкласти на лінійні множники неможливо. Неможливо, панове. І такі випадки бувають. Що з цим робити? Можна виділити повний квадрат. Ми до цього вернемося ще, коли будемо розглядати дробово-лінійні вирази, скорочення їхні. А загалом воно так і залишається зрештою. Або йде якісь скорочення йдуть. Ну, це таке. Наступний приклад. Ми маємо дробово-лінійний вираз 3х відняти 15, знаменнику х квадрат відняти х відняти 20. Завдання дуже просте – скоротити. Скоротити, що можливо. Розглянемо знаменник х квадрат відняти х відняти 20. Це є квадратний тричлен. Прирівняємо до нуля. Скористаємося теоремою Вієта: х1 додати х2 дорівнює 1, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 20. Легко бачити, що добуток 20 це є 4 на 5, і в нас буде х1 дорівнює 4, х2 дорівнює мінус 5. Мінус 5. Я говорив, коли ми розглядали теорему Вієта, нагадаю вам, що якщо в нас добуток від'ємне число, означає, що один з них додатній, другий від'ємний.
А не навпаки.
Прошу? Ні в якому випадку. Ні в якому випадку. Ой, перепрошую. <laughs> Направду? Направду. Мінус 4, 5. Перепрошую, я щось не додав. Але один додатній, другий від'ємний. О. Тобто ми зможемо розкласти знаменник як квадратний тричлен на добуток лінійних множників х додати 4 і х відняти 5. З чисельнику винесемо три задужки. Х відняти 5.
Х відняти 5. Легко бачити, що можна скоротити дужки х мінус 5. В результаті отримаємо 3 поділити на х, додати х, додати 4. Хотів би вам зауважити, коли ви будете зустрічати якісь такі приклади, дуже часто буває, що варто зразу, відразу причому фіксувати, що знаменник у нас не дорівнює нулю. Тобто записати ОДЗ. Інакше кажучи, х1, 2 у нас не дорівнюють мінус 4, 5. В протилежному випадку, прошу,
Не дорівнює.
не дорівнюють, а дорівнюють, так, не дорівнюють мінус 4, 5. В протилежному випадку даний вираз не має значення, не має права на існування. Наступний приклад. Х квадрат відняти 6х додати 5, знаменник х відняти 5. F від x дорівнює, нехай в нас це буде у вигляді функції. Відразу запишемо ОДЗ. Х мінус 5 не дорівнює 0 і х не дорівнює 5. Х не дорівнює 5. Випишемо чисельник. Х квадрат відняти 6х додати 5 дорівнює 0. Розглянемо це як квадратний тричлен. Попробуємо розкласти його на лінійні множники теореми Вієта. Х1 додати х2 дорівнює 6, х1 помножити на х2 дорівнює 5.
5 і 1.
Ні-ні-ні, я думаю про інакше система. Запишемо х1 дорівнює х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 5. Маємо два розв'язки, тобто наш квадратний тричлен. Запишемо відразу. Це називається перенос з врахуванням того, що було між переносами. Бачите, ось так. Це дуже розумно і гарно виглядає. Чисельник х відняти 1 помножити на х відняти 5. Знаменник х відняти 5.
Х відняти 5 скорочується, в результаті отримаємо х відняти 1. Інакше кажучи, наша початкова функція f від x буде мати вигляд x відняти 1. Але потрібно наголосити, що в нас x не дорівнює 5. Справа в тому, що ОДЗ, область допустимих значень, і по іксах виключається з початкового вигляду функції, а не в тому вже скороченому варіанті. Тобто все одно будуть розв'язок х дорівнює 5 сюди не буде нам підходити ні в якому випадку. І ще один приклад. Х квадрат додати 9х, додати 14, знаменник х квадрат додати 7х. Перше, що ми запишемо, звичайно, це буде ОДЗ. ОДЗ х квадрат додати 7х не дорівнює 0. Ми маємо неповне квадратне рівняння, винесемо х за дужки. Х помножити на х додати 7 не дорівнює 0. Тобто будемо мати два випадки: х не дорівнює 0 і об'єднання х не дорівнює мінус 7. Х не дорівнює мінус 7. Можна записати, що х буде належати проміжку мінус нескінченність 0, об'єднання 0. Перепрошую, мінус нескінченність мінус 7. Я на знак не подивився, мінус 7. Об'єднання мінус 7, 0. Круглі дужки, об'єднання 0 плюс нескінченність. 0 плюс нескінченність. Випишемо чисельник х квадрат додати 9х додати 14. Як квадратний тричлен прирівняємо його до нуля. Знову ж таки х1 додати х2 дорівнює мінус 9. Х1 помножити на х2 дорівнює 14. Розв'язавши, отримаємо х1 і х2 дорівнюють мінус 2 і мінус 7. Мінус 2 і мінус 7.
Наголошу ще один момент. Інколи це мене питають мої учні, коли я займаюся з ними. Все-таки, чому я інколи пишу фігурну дужку, а інколи прямокутну дужку? Справа в тому, що фігурна дужка – це означає перетин все-таки. А прямокутна така дужка, коли в нас є два рівняння, це є сукупність розв'язків. Тобто в даному випадку ми маємо сукупність двох розв'язків – мінус 2 і мінус 7. Отже, зробимо тут перенос. Перенос дорівнює. І запишемо, що ми будемо мати в підсумку. Чисельник х додати 7, помножити на х додати 2, знаменнику х за дужки х додати 7. Х додати 7, х додати 7 скорочується. Підсумково будемо мати х додати 2 поділити на х. Причому х в нас ось належить ось такому проміжку. Тобто х в нас можна коротше записати. Це я запишу інший варіант запису. Х належить R без фігурна дужка. Це множина розв'язків 0, перепрошую, так, 0 мінус 7. Тобто це буде множина всіх дійсних чисел без нуля і мінус 7. Це ще один з варіантів запису. Отже, панове, на цьому будемо завершувати. Тепер ми розуміємо, як потрібно квадратний тричлен розкладати на лінійні множники. А застосування розкладу ми якраз розглянемо в наступних уроках. Не забувайте підписуватись, буде цікаво. Всього хорошого, панове. До побачення.